Мир вам, дорогі браті і сестри, я вас вітаю в святу суботу. Іменем Ісуса Христа, це час, коли наступила субота, день освящений, благословений Богом. І ми по Писанню, по заповіді Божій собралися в Домі Божому, щоб розмишляти. І в молитві було упомянуто. Дивіться, одна книга, і всю жизнь ми її вивчаємо. І хочу вам сказати, що всю вічність Божа любов будеся вивчати. Слово Боже – то такий учебник, який нужен нам на всі случаї житті. І надію на спасіння, на життя вічне, правила життя вічного, то все поміщено тут. Все, що случається в житті людини, про все Бог предвидів і відкрив у своєму вічному слові. Тому і тема нашого розмишлення буде Слово Боже. Був зачитаний ведущий стих, как новорожденные младенцы возлюбите, що? Чисте. Браті і сестри, Біблія, Слово Боже, воно є чисте. Тут не людські думки, не висновки людей. Тут свята вічна Божа воля ізложена. Воно є чисте, неповрежденне. І апостол Петро каже, возлюбіте. Давайте задамо собі вопрос, любимо ми Слово Боже? Тоді слідуючий вопрос, а як ми часто йому уділяємо час? Якщо його любимо, знаєте, коли батьки люблять дітей, вони думають, піклуються, слідкують, підказують, допомагають. У них в виду то, що вони люблять, об'єкт любві. Якщо ми Слово Боже любимо, ми будемо вділяти внимання, время, інтерес і відкривати його для себе. Тому апостол Петро каже, возлюбіть чисте словесне молоко. А чому воно названо молоко? Тому що їм всі младенці починають із цього питання, із молока. Но чому апостол Петро каже, як новорожденные младенцы? Браті і сестри, ми вже много лет у вірі. Чому Петро до нас обращається як до новорожденных? Що Ісус сказав Нікодіму? Що нужно?
От, браті і сестри, кожен із нас должен пройти процес рождения свыше. Христос сказав Нікодіму, тот не увидить Божого Царства, хто не народився із гори, з неба, свыше, від Духа Святого. І тому апостол Петро обращається до людей, які пройшли рождення свыше, щоб в тому рожденню їм рости, треба підкріплятися. Ми з вами розуміємо прекрасно, для того, щоб трудитися, наприклад, на полю трудитися, нам треба підкріпитися їду. Іначе не будемо мати сили. Далі Ісус Христос говорить у Йоанна п'ять тридцять дев'ять, пам'ятаєте, що там написано? «Исследуйте Писание». Да, ви думаєте, через них иметь жизнь вечную. Браті і сестри, Слово Боже треба любити. Треба читати, ізучати, ісследувати, розмишляти. Воно нас веде до вічної житті, до вічного спасіння. Воно вказує на вічне життя. І як молодіжний псалом був проспіваний, що скоро настане той день, який день? Зустрічі з Ісусом Христом. Почому ми розуміємо і віримо, що скоро буде зустріч з Христом? Тут і написано. А, да, везде написано скоро, приближається день пришествия Ісуса Христа. Но события, які нині происходят, що восстав брат на брата і пішов війну, війни, воєнні слухи, кровопролиття. В Ісаї написано, кровопролиття следует за кровопролитием. Эти события говорять про те, що вже не слідує нам планувати на многі годи житті якісь свої плани. Каже апостол Павел, дети, последнее время. І там інтересне таке выражение, покупающий, как не приобретающий. Якщо раніше у нас були плани, строительство, цілі, то тепер ми вже по практиці замічаємо, що то, чим ми пользуємося, оказується на короткий час. Ненадовго ми тим пользуємося, що маємо, чим нас Бог благословив. Недавно ми розмишляли про таку тему, як Господь ізбирав пророку. Коли збирав пророка Єремію і сказав йому: «Возвіщай». І Єремія спрашує: Господи, що возвіщати?
І пам'ятаєте, що було сказано Господу? Всяка плоть трава. Друзья, все, з чим ми пользуємося, і навіть жизнь человеческая, вона коротка. Всяка плоть трава, а пророк Ісая, можна сказати, цитує ті ж самі слова в сороковій главі. Трава засихає, цвіт увядає, а далі що? Слово Бога нашого перебуває вічно. Друзі, а давайте ісслідуємо себе як віруючих людей, як віруючих християн. Чому більше ми придаємо інтерес, значення, внимание, желание вічному или временному? Знаєте, печально нам кожен раз такі сильні, інтересні істини ми изучаємо по воскресенням із книги «Велика боротьба». І так хочеться ще розмишляти, так хочеться ще з кимось поділитися, комусь ще розказати восторженими словами істини, які ми там черпаємо. І озираємося вправо-ліво, а нас мало. Ми ізучали Слово Боже, яке перебуває вічно, нас воно вдохновляє. Воно є торжественне. Воно говорить про те, що Христос скоро желає прийти і забрати нас. Забрати з того, що є временне, що істліває, що похоже на траву. Знаєте, в це время весеннє ми можемо наблюдати за цвітком. І майже самий скоротечний цвіток, я не знаю, як на вашу думку, то є одуванчик, то є кульбаба, правда? Видимо, рано воно розпускається, в обід у жовте, в усю, ярко-ярко жовте, в усю красу. А вечором, ну може не нині, може завтра або післязавтра вечором, що ми вже видимо на тому місці? То, що дуже легке. Що ми подули, і воно летить і не спішить падати. От яка коротка жизнь чоловіка. От як временно все, чим ми тут на землі пользуємося. Каже і пророк Ісая, і апостол говорять, що все видимое временно, все коротке. Чим ми пользуємося, і наша жизнь теж є дуже коротка. А то, що є вічно, от чогось мало інтересу ми тому приділяємо. Читаючи о великій боротьбі про реформаторів усіх времен, як много вони время уділяли ізученню Слова Божого. Особливо, коли став вопрос ізучення пророчеств, то вечорами, навіть ночами іслідували, читали, не просто читали, пише Велика боротьба, перечитували. І коли останавливалися на непонятних текстах, що робили?
Прекращали читати, склоняли коліна і молилися. Молилися, щоб Бог їм відкрив значення, поняття тих слов. Знаєте, ми зробили такий висновок. У нас є готовий матеріал. Пророчества, пророчество Даниила, пророчество Откровення, період сімдесят седьмин. Уже весь матеріал пророчества готовий, ми з вами читаємо, і то хочу казати, як каже апостол, іноді к стиду, ми то не дуже й знаємо. А що якщо б нам прийшлося із нуля все ізучати, слідувати, молитися, вновь перечитувати, як ми любимо Слово Боже, то є дуже серйозний вопрос. Апостол Павел нам також знайомий стих із другого Тимофею три п'ятнадцять, каже, п'ятнадцять шістнадцять, каже, ти з дитинства знаєш священне Писання, яке що можуть зробити? Умудрити. Люди міра сього, поети, письменники, вони в восторгі, коли читають Біблію. Даже тот самий Пушкін, з якого, може бути, не стоїло би і говорити з цього святого міста, каже, нам дана сама лучша книга, більше цієї книги ми не можемо ні отримати, ні дати чоловічеству. І многі другі писателі восторгаються, читаючи Біблію, читаючи Слово Божє. І говорить Дух пророчества, що істинна наука не противорічить Біблії. Знаєте, хто ходив у совєтські времена в школу, чогось читав, що наука – то є наука. І вона не сходиться із Словом Божим. Знаєте, та наука атеїзму, дійсно, вона противорічить Слову Божому. Но во время тих времен много скривали від нас. То, що письменники, поети писали восторг, восторгаючися Словом Божим, то було скрито, не було нам відкрито. Нам відкрито стало тільки після розпаду Союзу. Що люди всі времена, особливо вчені люди, всі, в основному всі, по крайній мірі дев'яносто процентів з них, вірили в Бога і признавали Біблію за Слово Боже. І много із науки черпали якраз у Біблії. Давид у сто вісімнадцятому псалмі, сто п'ятий стих, пам'ятаєте, які слова говорив? Слово Твоє – світильник ноге моєї і світ стезе моєї. Друзі, якщо не є світла і ми в ночний час йдемо, і що може статися?
Можемо споткнутися, можемо в яму впасти, можемо зійти з дороги. Ото виходить, коли людина не руководствується Словом Божим, коли руководствується мненням людей, або свою думкою, або мудрий в своїх очах, може дійсно заблудитися. Слідуюче, що є, чим ми можемо восторгатися, то, як ви думаєте, откуда взялася наша земля? Откуда жительство на землі взялося? Коли ми вночі виходимо із дома і обращаємо наш взор на небо, там ми видимо, що? Безліч зірок. Хто посіяв ті зірки? Бог. І в апостола Петра написано, що Словом Божим в началі Бог, Божим Словом сотворені небеса і земля. Давид говорит, он сказал, и сделалось, повелел, и явилось. Друзья, то все произошло Словом Божим. Знаєте, ми маємо книгу і ми маємо написані слова. Но прежде чим появилася книга і слова написані, Бог произносив слово. І не просто так, як ми, люди, произносимо. Навіть не так, як проповідуючий за кафедри читає і говорить. Кожне Слово Боже мало значення. І кожне Слово Боже несло з собою жизнь. Тому що коли Бог сказав, появилося то, чого раніше не було. От могущества Божого Слова із невидимого становилося видиме. І тому, коли Христос був іскушаємий в пустині, коли сатана, знаючи, що Ісус залкав, зголоднів і нуждався у фізичній їді, то іскушає його, сказав: якщо ти син Божий, то зроби так, щоб всі камні зробилися хлібами. Друзі, мог Христос то зробити? Запросто. І не просто з камнів, із нічого могли хліби появитися. Знаєте, чому я це говорю? А тому що із п'яти хлібов, я не знаю, скільки тисяч хлібов було. Ну, п'ять тисяч людей наситилися. Із нічого Христос міг зробити хліби. Но який отвіт Христа був? Не хлібом одним буде жити чоловік. Браті і сестри, яке ще значення має не хлібом одним буде жити чоловік?
Недостатком той на землі, на який ми часто розчитуємо, браті і сестри, не запасами, на які многі люди уповають на хорошу роботу, на запас денег. Тому що наші родителі розочарувалися в запасах. Коли Союз розпався, вклади, які вони копили, економили, може бути, не досипали, не доїдали, тому що копили, на щось розчитували. І який результат був? Убідилися, що то є временно, то не є надіжно, то не дає чоловікові спокійствие і надіжно на довге щасливе будуще. Щасливе будуще тут у Божому Слові, воно є вічне, воно не є временне. Тому не можна на нього розчитувати, на ето земне, тільки на Боже Слово. Апостол Петро далі говорить, коли він а, відкриває або ставить на висоту Боже Слово, далі продовжує апостол Петро, притом ми имеем вернейшее яке слово? Пророчеське, друзі. То, що я частично касався про книгу «Велика боротьба», де перші реформатори не просто читали Біблію, вони кожному слові придавали важне значення. І коли там знаходили пророчеські события, які на щось указували, на якесь время, якийсь год, якесь ісчислення, вони іслідували, вони сравнювали місто з містом. Не було так, як у нас много Біблій. На різних язиках різні переклади. Вони копалися, іскали хронології, історичні дані і сравнювали. І знаєте, якому восторгі були ті реформатори, коли виділи, сходиться то, що написано в Даніїла, то, що сказав Христос, то, що написано в Єремії, Єзекіїля, в Ісаїї, сходиться. І вони були в великої радості. Вони ще раз укріпилися в вірі, що то, що сказав Бог через пророку, воно не противорічить, наоборот, сходиться і совпадається, і має важне значення. І сповняється для того, щоб люди ще раз повірили. Коли закінчує Євангеліє апостол Йоанн, так е, говорить про те, що він свідетель тому, що пише, щоб ви увірували. То, що він іменно написав, будучи свідетелем всіх событий, які происходили з Ісусом Христом. Браті і сестри, ми з вами упоминали про возрождення. Для того, щоб ми возросли так, як новорождені младенці, для того, щоб ми отримали рождення свише, яку роботу Слово Боже має з нами робити? Подаємося влиянню того Слова. Готуємо слухатися Його.
Знаєте, для того, щоб слухати Слово Боже, воно, і щоб воно робило роботу над нами, у посланні євреям, у четвертій главі дванадцятий стих, помните, що говорить апостол Павло про дійство Слова Божого на людину? Слово Боже живо і дійственно, і що робить? Проникає. Друзі, Слово Боже має свойство проникати у наш ум, далі в нашу совість, далі тривожити нашу совість. Якщо ми щось не так робимо, Слово Боже буде нас обличати. Составов і мозгов, і далі говорить, судить помишлення, намерення сердечне. Бувало таке, що ми щось намерені сказати або зробити, і потім ми передумали. Знаєте, чому ми передумали? Тому що Слово Боже робить роботу, воно судить нас, осуждає наші намерення гріховні, тому що Слово Боже розоблачає то недобре, то погане, яке свойственно натурі чоловічеської. Апостол Петро далі у четвертій главі вісімнадцятий стих говорить: «Говорит ли кто, говори, как слова Божии». А бувало таке, що люди кажуть, от написано в Біблії, а то в Біблії не є написано. Наприклад, є написано, що Христос відмінив суботу. Є таке написано. А люди кажуть, в Старому Завіті субота, а в Новому Христос вже відмінив і дав неділю. Або є, кажуть люди, що є написано, що пий, но не впивайся. Я сказав много раз, не находив. Каже апостол Петро, говорить ли хто говори, як слова Божі. Якщо ти сказав що-небудь, що говорить Слово Боже, відкрий і прочитай. Якщо не є написано, не треба говорити, бо треба буде відповідати за ці слова. Далі, що би ще хотіло іменно замітити із Слова Божого, то сила Слова Божого на розстоянні. Ісус Христос, який теж обладав силою Божого Слова, то не кожен раз Христос ісціляв на місці людей. Помните про слугу сотника, який, преклоняясь перед Ісусом, каже: мій слуга заболів, прийди і зціли його. І далі прийшла інтересна мисль того сотника. Помните, що далі він сказав?
Я недостоїн, щоб ти вийшов в мій дом. Но ти скажи слово, і виздоровіє мій слуга. І знаєте, що Христос як оцінив віру цього чоловіка? Я і в Ізраїлю не знайшов такої віри. І коли сотник вертається дому, і слуга йому виходить навстрічу і задає сотник вопрос, а в якому часу йому стало легше? І вспомни, що то було то саме время, яке було время? Коли Ісус сказав йому, іди, ібо слуга твій здоровий. Браті і сестри, ми часто недооцінюємо Слово Боже. Ми часто недооцінюємо Божі обіщання. Ми їх читаємо просто як якусь історію, як якесь событие, а не думаємо то, що Бог готовий через нас його сповнити. Тому що воно має дійсно велику силу. Хотіло би ся іменно ще прочитати дуже важні слова. У п'ятого апостола Петра, чомусь апостол Петро велике значення придаває, придає Божому Слову. Но Слово Господне пребывает век, а это то слово, которое вам проповедано. Знаєте, мабуть, много можемо читати, много думати, много розмишляти і думати, котре то слово. То слово, яке проповідується. І давайте вспомнимо, як много лет ми з вами ходимо в собрання. Як много лет ми з вами читаємо дома Біблію, приходимо і слухаємо за кафедру, ізучаємо уроки суботньої школи, і кожен раз ми відкриваємо іменно Боже Слово, то, що Бог однажды произнес. Тому що прежде чим пророк написав або обратився до народа, он це слово чув або від ангела, або від Господа. Поэтому все, що в Біблії написано, друзья, это слово однажды произнес Бог. І ми то не повинні забувати. Ми повинні розуміти, що ми не просто перечитали главу одну, дві або три, ага, я нині вже почитав Біблію. Маємо задуматися над тим, що однажды Бог це слово сказав, і воно має важне, сильне значення. Тому що воно є могуче. Ну і на завершення, много б могли розмишляти із Слова Божого. Хотіло би ся із першої глави першого Коринфянам, де каже апостол Петро, у чому, да, Слово Боже має велику силу, а саму велику силу Слова Божого, знаєте, що має? Ми в уроках тепер ізучаємо.
Ибо слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас, спасаемых, сила Божія. Я не можу припомнити, котрий із них реформатор, коли проповідував, та він чувствував, як із Слова Божого сходить сила і як вона впливає на народ. То в Великій боротьбі написано, ми недавно то изучали. Е, і я вірю, що кожен з нас мог прочувствувати ту силу. Знаєте, часто проповідуючи, коли люди не хочуть слухати, або сумніваються, або отвергають. А я лично на своєму лічному опиті, коли недостаточно людям говорити а, якісь міста Слова Божого, бо на них то не впливає. Тому що є деякі люди, які просто ожесточилися і не діє на них Слово Боже. Хочу вам сказати, що коли починаєш розказувати людям про страдання Христа, дуже мало хто не хоче слухати. Просто мнення, отношення у людей міняється. Саму велику силу у проповіді Слова Божого має проповідь про страдання Ісуса Христа. Я думаю, що ви в тому переконалися кожен лічно, або читаючи вдома, або слухаючи, або комусь проповідуючи. Ви могли убідитися в тому, що коли йде тема, йде річ про страдання Ісуса Христа на кресті, іменно той Слово Боже має саму велику силу. Знаєте чому? Тому що грішник має надіжду. Грішник получає надіжду іменно в муках страдання Христа, у пролитої святої крові Ісуса, Сина Божого. Ми маємо надіжду на прощення і на спасіння. Іначе нам прийшло бися кожному за свої гріхи поплатитися смертю і погибелью. Поэтому не є пользи Слова Божого, якщо воно не дає надіжди. Слово Боже може нас не просто судити, обличати, воно може нас осудити. Поэтому Христос і сказав: от слов своїх оправдайся і от слов своїх осудишся. А далі Христос каже: послідній день не я вас буду судити, но Слово. Да, Слово Боже, воно нас спасає, но якщо ми ним пренебрегаємо, не віримо або не приймаємо для свого спасіння, то же Слово в послідній день може нас осудити. Поэтому, дорогі браті і сестри, на завершення хочу сказати те, що ми говорили в началі. Полюбіть Слово Боже, тому що його Бог сказав. То є то Слово, яке нам проповідано, яким ми спасаємося, яке пребуває вічно, і яке має велику силу.
І якщо ми пренебрегаємо ізученням, чтенням, ми ослабнемо, і ми просто духовно можемо вмерти і погибнути. Поэтому давайте знаходити час до того, що є вічне, остальне все временне. Даже ці розрушення воєнні ще раз нам свідчать про те, що люди, які трудилися всю жизнь, вкладували время, внимание, інтерес, средства, прийшов час, воно пропало, його не є. Друзі, то, для чого ми так много трудимося, я не знаю, коли, яким образом, воно пропаде, його не стане. Слово Боже буде вічно. І якщо ми будемо перебувати в цьому Слові, і ми будемо жити вічно з Господом. Богу подяка, честь і слава за це Слово. Амінь.